Вітаю вас! Сьогодні у нас 18 серпня. Гримить, ідуть дощі, злива за зливою. Ось впала моя кукурудза, лежить, все падає. Хоч би встигнути <laughs> вбігти додому. Тут я почала робити грядку під полуницю. Це буде окреме відео, як я її роблю. І поки що на такому етапі все застрягло. Треба подивитися кукурузку. Може, її вже можна і взяти. Все одно впала, мабуть, толку не буде. І шикі курі. Мені здається, що її, мабуть, вже можна брати. Чесно, не знаю, коли вже час збирати гарбузи. Хто його знає, але я так думаю, що коли оця штучка пересохне, то вже точно можна. Дивіться, навіть чорнобривці попадали. Така злива була страшне. Тут чорнобривці лежать. Гляньте, яка краса з помідорами. Просто супер. Дощі йдуть постійно, просто немає як навіть прибігти у город. А бамія стоїть. От що стоїть, так це бамія. Незважаючи ні на що, на поїдені листочки, на перепади температур, на вітри. З бамією все добре. Вони які стручки. Дивіться, як багато стручків. З бамією все добре. Квасолька лежить, все лежить. Ну, кому добре, так це редиска себе добре почуває. Тут теж квіти попадали, чорнобривці лежать. Так, це мої томатики сибірський малахіт. Я так думаю, що вони вже... О, вже їх я зірву, бо знову буде дощ. І воно, дивіться, які листочки. Ну, все одно діла не буде, треба їх зривати. Буду дозрівати на підвіконні. Так, зійшов добре овес. Віковівсяна суміш. Добре зійшла. Порівняно із гречихою, принаймні, так точно на цій грядці взагалі добре зійшла. Прям видно добре. Хоч щось добре.
З перцями отака біда. Оцей перчик сьогодні заберу, помаранчевий. Отак, бачите, все гниє. Ось, гляньте, дощ, зламався чорнобривець, такий бравий, впав. Хочу вам показати, у мене нарешті почали рости баклажани. І почали так, о, теж ось впав чорнобривець, просто падають, капець. Ось у мене ще біленькі, це в мене суміш сортів, я вже їх показувала. Зараз я їх швиденько зберу і буду тікати, бо йде щось таке гримить, що страшне. Ось такі баклажанчики в мене є. І ось там ще один отакий. Так, вітер дує, треба тікати. Хоч би встигнути добігти додому. Так, ну що, збираю баклажани, вам гарних урожаїв і зустрінемось.